Ти зробив? Це
Чи зможе батько відбити п'ять моїх ударів?
Попробую.
Але що, якщо ми будемо бити не просто по воротах, а по його автомобілю? Розумієш, якщо ти не будеш відбивати, то ти попадаєш на дорогостоящий ремонт.
Ну да.
Але якщо ти відбиваєш всі п'ять ударів, то ти отримуєш сто доларів.
Одіб'ю, так буде на соляр. Що ти зробив? Це
<laughs> Це просто. Попав, але це колесо, тобто ніякого урона для машини немає взагалі. Да. Також ми відзняли відео, як батько б'є по моїй новенькій Ауді, а я відбиваю ці удари. Це відео вийде в моєму телеграм-каналі, коли там буде п'ять тисяч підписників. Дякую тобі за цей челендж. Я закриваю повністю ремонт, і також ти виграєш сто доларів.
Це помимо ремонту.
сто відсотків. Підписники підписуються, і ми робимо нову часть.
Згоден.